У Рівному завершився Кубок України з боксу. В останній день відбулося 13 фінальних поєдинків. Усі в різних вагових категоріях. В одній з них, а саме 80 кілограмів, своє золото отримав рівненський боксер Максим Відінчук. Каже, результатом задоволений.
Відбоксував всі три раунди, то всім задоволений. Два поєдинки провів. В травні місяці був чемпіонат України до 22 років, то був другим номером. І чемпіонат України по студентам в квітні місяці теж проходив, то першим номером був.
Тренер Максима Відінчука каже, що враження про боксера підтвердились та надалі мають на меті підготовку до чемпіонату в Азії.
Вибрали іншу тактику ведення бою, вже більш дорослого боксу. Зараз повністю поміняли роботу з ним за останні.
Запрошуємо вас в ринг.
Провели зараз декілька навчально-тренувальних зборів в складі збірної команди України. Він є в складі збірної команди України. Провели їх разом, підготувалися і готувалися зараз до чемпіонату Європи до 22 в складі. І готуємося зараз до слідуючого, можливо, виїзду на Азіатські ігри.
Загалом участь в змаганнях брали 186 спортсменів із 21 регіону України. Один з них – Андрій Боришполець з Києва. Боксер є чемпіоном України WBC. На Кубку України виборов золото у ваговій категорії 67 кілограмів. Каже, в пріоритеті було лише перше місце.
Я готувався на перше місце, дуже багато тренувався. Так і произошло. Суперники непогані, я дав їм опит. <laughs> Тепер вони будуть сильніші. Добре, що такі турніри проводяться, розвивають український бокс.
Загалом для боксерів це була можливість проявити себе та потрапити на чемпіонат в Азії.
Чемпіонат України переклали, бо спортсмени не зможуть восстановитися після такого потужного турніру. Ми перенесли його десь після розмови в міністерстві з міністром, з замами профільними по цьому питанню на лютий місяць. І цей Кубок України – це відбірочний на чемпіонат Азії. Проходить все дуже добре, дуже добрі двобої, сильні боксери, сильні бої.
Нагадаємо, що турнір проходив до Дня захисників та захисниць України, в яких участь брали як чоловіки, так і жінки. Діана Смірнова, Павло Стецюк. Новини Рівного.